Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І сьогодні в нас буде цікава рубрика. Я помітила, що ви таке дуже любите. Рубрика називається «Питання-відповідь». Ну а поки ви натискаєте на кнопочку «Підписатися», я нагадую вам, що ви не забували оглядати всі мої топові випуски, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві, тому тисніть на дзвіночок. Рубрика «Питання-відповідь». Ми читаємо питання, я даю на нього свою експертну відповідь. Погнали!
Чи існує дружба жінок з чоловіками?
Одвічне питання. Отож, дивіться, насправді багато людей вважають, що не може існувати дружба між жінкою і чоловіком. Я теж більш схильна до того, що це не завжди про справжню щиру дружбу, тому що, дивіться, коли жінка вступає в дружні стосунки з чоловіком, чоловік ніби підсвідомо зчитує, що вона йому дає зрозуміти, що він є симпатичний. Тобто колись, рано чи пізно, у них може статися секс. Це може бути свідомо чи несвідомо. Тому що, дивіться, ми ж коли з чоловіками дружимо, ми ж як себе поводимо? Ми сміємося з їхніх жартів, нам подобається їхня зовнішність, ми їх слухаємо, ми їх цінуємо, поважаємо. І їхній мозок підсвідомо це зчитує як дозвіл на інтимні стосунки. Можливе чи неможливе, це вже інше. Тому насправді психологи стверджують, що кожна комунікація жінки з чоловіком так чи інакше має якийсь сексуальний підтекст. Тобто вони один одному симпатичні, чи вони мають якісь ем, потаємні бажання, чи, можливо, рано чи пізно цей секс у них буде. Тому загалом сексуальний підтекст у дружбі жінки і чоловіка завжди є. Але ми ж не кажемо, що жінка чи чоловік – це людина, яка не керована, чи яка несвідома, чи яка не має вибору. Тому я, як, власне, Лана, маю в своєму оточенні чоловіків-друзів. Я з ними не сплю, я не маю з ними жодних сексуальних контактів і ніколи не мала, і не хочу мати. Але дивіться, я не керуюся інстинктом, я не керуюся якимись безсвідомими бажаннями. Я керуюсь вибором і повагою до себе і свого вибору. Тобто я кажу, ці люди для мене більш цінні як люди, ніж будь-який сексуальний контекст взаємодії з цими людьми. Тому в цілому відповідь на питання, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, особисто на моєму прикладі, так, вона існує.
Що робити? Я не збуджуюсь від прелюдії, і мені буває боляче від проникнення. Чи нормально це?
Ні, ні і ще раз ні, це точно ненормально. Будь-які болісні відчуття під час сексу – це ненормально. Дивіться, що варто в першу чергу зробити, це точно піти на огляд до гінеколога, щоб виключити будь-які фізіологічні патології, пошкодження, захворювання, інфекції так далі і тому подібне. Якщо ви вже виключили цю історію, вам потрібно ще далі йти аналіз цієї ситуації і зрозуміти, чи так було завжди, чи це виникло протягом якогось часу, чи е, повторюється ця історія, чи це тільки з одним так партнером відбувається, чи це було там е, декілька разів з різними партнерами. Тобто ви досліджуєте цю історію. Далі, наступний крок, якщо ви зрозуміли, що це не пов'язано з фізіологічним станом, і ви здорові, і гінеколог сказала, що все окей, аналізи в нормі, огляд в нормі, тоді варто йти глибше. Що означає йти глибше? Треба тоді розуміти, що в моєму сексі відбувається, чи я проходжу весь цикл сексуального контакту, а ми з вами знаємо, що в циклі сексуального контакту є аж вісім стадій, чи немає в мене якихось певних обмежуючих установок стосовно сексу, чи не в мене немає прихованої пасивної агресії на партнера, чи я не замовчувала якийсь конфлікт, чи, можливо, в мене є якісь приховані образи, чи, можливо, секс для мене це не зовсім про почуття задоволення і довіру, а в мене там є якісь зовсім інші вторинні вигоди займатися сексом. Тобто я вже досліджую більш такий психологічний аспект цієї проблеми і, звісно, я рекомендую звернутися до спеціаліста, щоб цю проблему вирішити ефективно, якісно і швидко.
Якщо я фантазую про щось нереальне, то я збоченка?
Так, страшна збочинка. Ні, я жартую, любі жінки і чоловіки так само. Дивіться, сексуальна фантазія, вона не має нічого поганого, окрім ситуації, коли ви фантазуєте про маленьких дітей, мертвих людей і... І що ще? Ну, я ще можу віднести сюди про прям людей дуже такого старечого віку, якщо ви про це фантазуєте, теж не дуже окей, але все решта, міфічні істоти, якісь сцени з фільмів, до прикладу, якісь нереальні події, не знаю, що ви там мумія в Єгипті, чи що вас викрав піратський корабль, чи що у вас секс з якимось міфічним восьминігом, чи ви фантазуєте про секс з, не знаю, там, з жінкою, чи ви фантазуєте про секс з Томом Харді. Все є окей. Сексуальні фантазії – це не завжди про те, що я їх обов'язково маю втілити в реальне життя, і що це якраз те, чого насправді я хочу в сексі. Сексуальна фантазія – це лише показник того, що з моїм сексуальним лібідо все добре, тому що я фантазую, я маю збудження, я маю на це енергію, я маю цікавість сексуальну, сексуальний інтерес. І це все показник здоровості і здорового сексуального бажання. Тому не бійтесь свої фантазії, фантазуйте на здоров'я. А для того, щоб цю історію краще розвивати, дивіться еротичні класні фільми, читайте відповідну літературу, спостерігайте в навколо себе, що вас цікавить, збуджує, проявляє інтерес. Фантазувати – це добре. Не фантазувати – це вже трошки гірше.
Правда, що існує тільки кліторальний оргазм?
Ви знаєте, як я вже втомилася від цього е, псевдо якогось научного, не знаю чого. Дивіться, перестаньте класифікувати оргазми. Немає оргазму кліторального, немає оргазму вагінального, немає оргазму анального. Немає такої історії. Є оргазм за видом стимуляції. Тобто, в залежності від того, що я стимулювала, від того я й отримала оргазм. А дивіться, за оргазм відповідає голова. А орган, який продукує це задоволення, це клітор. Але це оргазм не кліторальний, тому що я можу отримати оргазм від того, що я буду стимулювати собі соски. Чи я можу отримати оргазм від того, що я буду, мені будуть робити еротичний масаж. Чи дивіться, є навіть дослідження, які показують, що є блукаючий нерв. Коли, до прикладу, у жінки відбулася е, ампутація нижніх кінцівок чи параліч нижніх кінцівок, тобто я маю на увазі разом з е, тазовими е, м'язами, тобто вона не здатна клітором нічого відчути, то що їй тоді оргазм не відчувати? Тоді є така річ, як е, блукаючий нерв, він десь обосновується сам собі в організмі і сам продукує це задоволення. Тобто клітор – це єдиний орган в нашому організмі, який відповідає за задоволення. Він нічого більше не робить в нашому тілі, як тільки продукує ось це задоволення. Але якщо у вас, до прикладу, є якісь питання з клітором, до прикладу, він нечутливий, чи там якісь були оперативні втручання, так далі і тому подібне, це не означає, що ви не здатні відчувати оргазм. Тобто це доводить те, що як такого кліторального оргазму не існує. Розумієте, про що я кажу? Перестаньте класифікувати. Оргазм можна просто віднести за типом стимуляції. Але я можу отримати оргазм і вві сні, навіть не торкаючись до свого клітора, розумієте? То що тоді казати, що це який сонний оргазм? Ні, такого немає. Оргазми не поділяються на, на назви. Оргазм, він просто існує, він просто є. Ви знаєте, як, як задоволення. Тому перестаньте, будь ласка, слухати цю попсову херню, я вас прошу.
Розкажи про популярні міфи в здорових стосунках.
Ой, дивіться. Міф номер раз, що здорові стосунки – це ідеальні стосунки. Слухайте, не існує ідеальності, як і ідеальних стосунків. Далі, міф номер два. Здорові стосунки – це ті, в яких немає конфліктів. Послухайте, конфлікт – це добре. Конфлікт – це лише різність інтересів. І в конфлікті у вас є змога комунікувати. Це не означає, що в конфлікті вам треба визначити, хто правий чи не правий, хто винен чи не винен, чи змусити партнера вважати так само, як і ви. Конфлікт – це добре, не бійтеся конфліктів. Але питання, чи вмієте ви екологічно конфліктувати. Тому здорові стосунки не дорівнюють стосунки без конфліктів. Дивіться, здорові стосунки – це не означає, що ми з тобою там тридцять-сорок років разом попа к попі проживемо все життя.
Здорові стосунки – це означає лише те, що в мене завжди є вибір, в мене завжди є повага до свого вибору, до свого партнера. І це означає, що я в якийсь рандомний момент свого життя можу зрозуміти, що я хочу іншого, чогось кращого чи чогось гіршого. Я можу обирати і можу бути вільна в своєму виборі. Здорові стосунки – це не про те, що ми з тобою на всю життя разом і ні шагу вліво, ні шага вправо. Це трошки про інше. В стосунках завжди дуже офігенний, частий, класний секс. Дивіться, в здорових стосунках здоровий секс. А от чи він офігенний, чи він частий, чи він суперкласний, я не знаю. Головна задача в здорових стосунках – займатися екологічно здоровим сексом. Тобто його кількість, інтенсивність, різноманітність на це ніяк не впливає.
Чому так популярно говорити, що все родом з дитинства?
Дивіться, це не популярно говорити, це насправді так і є. Але це не те, що все родом з дитинства, а просто багато чого в нас заклалося саме в нашому дитячому віці. І дивіться, який ще цікавий феномен. Що те, як до нас ставилися в дитинстві, потім стає основою того, як ми ставимось до себе. Що це означає? Тобто, якщо я в дитинстві сформулювала, що проявлення до мене любові, значимості, цінності, можливо, через ось такий неекологічний аспект, що мені потрібно цю любов заслуговувати, чи мені потрібно її десь виборювати, чи мені потрібно щось комусь доводити, то я виростаю і потім починаю так проявлятися в світ. Тому, звісно, я можу сказати, що коріння цього всього заклалось ще в дитинстві.
Чи правда, що можна пропрацювати всі психологічні травми?
Чесно вам скажу, пропрацювати всі травми неможливо і не треба. Що означає пропрацювати? Травму не треба пропрацьовувати. Травму треба навчитись зрозуміти її і інтегрувати її в своє життя. Тобто пропрацювати травму, ну, це звучить утопічно. І будь-хто, хто вам пообіцяє це зробити, вас обманює. Тобто задача зрозуміти, що в мене вона існує, зрозуміти, як вона впливає на моє життя, які наслідки я маю з того, що в мене відбулася ця травматизація, і потім цей досвід інтегрувати в своє життя, щоб воно мене не руйнувало і не впливало на якість мого життя. Але позбутися від цієї травми неможливо, бо це вже частина мене. Я не можу взяти і частину себе відірвати. Це неможливо. Отож, друзі, на сьогодні кілька таких цікавих питань. Я сподіваюся, ми відповіли, вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях, які наступні питання ви би хотіли, щоб я розкрила в блозі. Діліться своїми думками стосовно сьогоднішніх питань. Ну і до зустрічі в нових відео. Па-па!